Всім привіт! З вами NazariGames, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні я вам покажу, як е, побудувати дуже крутий батут в Майнкрафті. О, ось у нас е, тут батут, е, і ось як він працює. Зараз ми заходимо, і він нас підкидає. Навіть нічого не потрібно робити. І е, тут ще спеціально можна такі багатоповерхівочку зробити, е, і можна собі музичку поставити. Я колись знімав про це відео на моєму каналі, проте е, можна ще раз зняти е, про те, як я його покращив. Я ось тут можна забрати, десь тут у мене платівка була, зараз знайдемо її. Лена Рейн вона називається. Десь тут була. Ой-ой-ой, ось, ось вона. Десь тут, ось. Лена Рейн. Все, можна поставити, зайти собі, слухати музичку і грати отак от. А щоб зійти, щоб вийти звідси, то можна просто отак от тут шлях вийти і все. Це у нас був такий батут, і я зараз, якщо ви не пам'ятаєте, у мене вже було відео, я зараз покажу, як його побудувати. Зараз відлетимо на іншу відстань далеку. Для цього нам потрібно ліхтар Джека, липкий поршень, редстоуновий компаратор е- і будь-яких е- раз, два, три і чотири вовни. Будь-яких чотири вовни. На ваш смак колір повинен бути. І ще повинна бути е, пластівка будь-яка і е, ну, програвач. Зараз програвач. Беремо програвач. Так, програвач в нас є. Тепер е, потрібно зараз, почекайте, зараз погоду зробимо. Weather. Ой. Weather. Clear. Все, зараз буде у нас сонячна погода. Так, і тепер робимо е, день. Set day. Все, тепер у нас день. І тепер е, відлітаємо. Я взяв червону вовну, зелену, лаймову вовну, синю вовну і помаранчеву вовну. Для цього нам потрібно взяти, де наша лієчка була тут. Лійка, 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 лійка. Лі, й, ой. Лійк, лійка. Ось. Готово. Лійка є. Е, у нас ось потрібно їх ось так от тут поставити, зараз покажу.
Першу ось тут. І е, до неї приєднати ось так от другу. Зараз якось то робилось, не пам'ятаю. Ось так от приєднати, щоб вони були разом дві з'єднані. Ось так от це виглядає, зараз покажу. Ось. Ось так от це виглядає. Тепер це ми беремо е, землю. Так, забудовуємо це ось. І ось тут ми ставимо в будь-якій стороні редстоуновий компаратор. Ми повинні дивитись в протилежну сторону від лійок. Беремо поршень. Ось так от робимо, щоб тут було шість блоків. Беремо слизо, слизові блоки. І ось так шість штучок ми їх розставляємо. Так, перше у нас готово. Зараз я зроблю тут трошечки по-іншому. Все, тепер е, можна, те потрібно прямо брати е, ліхтар Джека. Ось тут можна поставити. Е, і ось тут ось можна поставити його. Тут. І ось тут десь. Ось тут. Тепер нам потрібно перевірити, чи все це працює. Можна взяти будь-який предмет, потрібно зараз взяти, і вставити його в лійку. Все, тепер у нас працює наш механізм. Так, потрібно джек. Ой. Потрібно ось так от поставити все. Ось так от ми поставили, тепер у нас працює наш батут. Тільки це ще не все. Беремо будь-яку вовну і по краях, ой, по краях ось так от розставляємо її. Я взяв синю, бо ну, це гарно виглядає. Тепер потрібно нам взяти обсидіан. І ось так його над е, цими джеками, ліхтарами джеками поставити його. Тепер потрібно ось так от зробити. Зараз покажу. Ось так от зробити вхід. Це у нас, у нас не тут буде вхід. Ось сюди. Так от. І вхід у нас буде, зараз покажу. Ось тут. Ось тут у нас буде вхід. Синю вовну. Тепер, пам'ятаю, колись у мене було відео, тут було чотири блоки, а тепер тут шість. Тепер беремо програвач. Ой, ні, не програвач. Беремо зелену вовну. Де вона тут була? Ось лаймова вовна. Її ми повинні ось так от трошечки вгору зробити.
Ось так от щось дуже лагає, звісно. Нічого страшного. Ось так от уже можна ось так от зробити. Так, готово. Так, тепер нам потрібно іще якусь вовну. Я візьму ось цю вовну, поставити ось так от. Ні, не так от. Ось. Ось так, якось пам'ятаю, там було. Ось так от. Тепер так само тут розставляємо. Все готово. І, в принципі, ще нам потрібно поставити десь ось тут програвач. Тут зламати блок, взяти пластівку якусь. Я візьму, наприклад, Лена Рейн пластівку. І все, тепер нам залишається всього лиш насолоджуватись. Підходимо, стрибаємо ось так от. Все, навіть пробіл не потрібно натискати. Слухаємо музику, нам добре. Дивимося, зараз нас підкине. Дивимось краєвид там. Можна чанки промальовку зробити, ну, наприклад. Зараз покажу. Ось так от. десять чанків, наприклад. Зараз усе прогрузиться. Так, прогрузилось. Тепер ось так от стрибаємо. І он краєвид є вид. Вид на краєвид. Ой, мене щось затягло. Зараз. Опа. Ух, якийсь баг. Щось мене під землю кинуло зараз. Я вимкну цю платівку, бо мене геть не чуть. Все. Тепер потрібно е, вимкнути. Ой, не вимкнути, а заставити оцю дірку, яку я тут. Ну, якщо вам сподобався от такий ось батут в Майнкрафті, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був NazariGames. Всім пока, до нових зустрічей. Пока-пока.